Прийшла коняка. Чо прийшла? Давай ж вилізь. Вилізь, походи тут. Привіт. А де твої молотки? Пилка, ножовка, де? Чому мовчиш? І ще під вечір прийшла, та ще випивши. Іди отсюда. П'яний на роботі злочинець. Знаєш таке? Сопеш у дві дирки. Іди пасися, закусуй. Отуди сливи зелені їж. Погнала. Видать, щось кріпке пила, що гаса так. Так, ну що, ми закончили в цій комнаті обрешетку, даже получилось на стиковку прикрутити. Попало на це. Я й не думав, що буде таке. Думаю, щось друге був. Та я б придумав би, ну як попало на це. На лагу, то й нічого. Тут зараз закриємо пленкою від вати до ранку, щоб не росу не тянуло, натаскали вати на завтра на цю комнату дошить до цього. Оце у нас стіна сотка, перестінок буде між ванною і кухнею. Зробили цю коника, вирізали, вставили. Завтра ще того ставимо, що валяється. О, тільки не знаю, утеплитель, як він там буде підходить. Я не спитав. Хоча це не моя робота, хай хочуть так вставляють. Мені за це не плачено. Ніяк. У мене голова не болить про таке. Так, що вам ще сказати? Ухоркався я трошки. Но якщо посчитати, що я зробив, по трьох квадратах даже, по дев'яти по трьох, 3 на 3 оце комнатка. Вата. Як вона, блядь, пароізоляція і обрешетка. Так це непогана, непогана сума, но це ж, блядь, треба розкинути на той тиждень, що я линдав. Нічого не робив. Ладно, це таке вже. Це вже лірика. Про гроші ми не думаємо. Нам важно мотогодини, що ми намотуємо за день. Оце нам привезли такий ковбасу, блядь. Герметик. Пістолет до нього длінший. Ну такий є, но він короткий, а ці, блядь, длинні.